Привіт, друзі! Мені трішки сонце світить в очі. Чудова погода для листопада, але я йду проти сонця, тож буду сильно щуритися. Але вийшов я для того, щоб записати відео стосовно цих от новин. Вчора Міністерство закордонних справ Сполученого Королівства випустило деякі оновлення стосовно їхніх міграційних правил нових, які будуть введені або почнуть вводитися з квітня 26-го року, тобто наступного року. І вони тут є хороші новини, є погані новини. Ні, хороших нема. Скоріш за все, є погані і не дуже погані. Тобто погана новина головна – це те, що вони будуть діяти ретроспективно. Не дивлячись на те, що багато хто сподівався, що буде діяти тільки на тих людей, які приїхали, будуть приїжджати, а на тих, які вже в країні, вони не будуть розповсюджуватися. Це погана новина. Новина полягає в тому, що для тих, хто не в курсі, що ПМП, тепер термін проживання в цій країні на ПМП збільшується від 5 років, як було раніше, до 10, 20, 15 і так далі, навіть 30 для деяких категорій людей років. Тобто ледь не найбільший термін у Європі. Із не дуже поганих новин є те, що ті люди, які заробляють більше ніж 50 тисяч фунтів на рік, це, до речі, оподаткована зарплата. Тобто після відрахувань у пенсійний фонд. Якщо ви раптом заробляли 55, а десятку віддавали пенсійний фонд, і у вас по суті було 45 тисяч оподаткованої зарплати, у вас проблеми. От, і значить, що вам світить 10 років очікування до ПМП. Тож, якщо ні, якщо ви в цю категорію не підпадаєте, у вас більше ніж 50 тисяч, стабільно. Нормальна новина в тому, що для вас нічого не змінилося. І невеличка хороша новина це полягає в тому, що ті, хто заробляють більше ніж 125 тисяч на рік, для них навіть скорочується цей термін, тепер вони мають чекати 3 роки. Я думаю, це трішки bummer для тих, хто прожив вже 5 років в цій країні, заробляючи таку високу зарплату, і зараз вони усвідомлюють, що для тих, хто прийде пізніше, їм доведеться чекати всього лише 3 роки. Але таких людей, я думаю, меншість. Тож я не буду вдаватися в всі деталі цих нових правил. Я, до речі, залишив себе в телеграм-каналі, зробив таку детально, розписав summary того, що збирається ввести. Тож, якщо вам цікаво ознайомитися, будь ласка, ось переходьте на мій телеграм-канал. Остання новина, останній чи передостанній пост буде саме про це. От, ви зможете ознайомитися більш детально. Я просто хочу таку дискусію провести.
Бо мені багато чого не зрозуміло, і, можливо, ви зможете мені пояснити. Або, можливо, я зможу вам щось пояснити, чого ви не розуміли. Тож один із таких моментів — це, по-перше, з цими зарплатними брекетами. Так? 50 тисяч, 125 тисяч. Головне, щоб це була зарплата, яка оподатковується. Якщо ви заробляли, знову ж таки, там, більше ніж 125, але велику суму відкладали на пенсію, і вона у вас падала менше, ніж 125, то у вас нема цього суперкороткого терміну в 3 роки, ви підпадаєте в термін у 5 років. Якщо ви заробляли більше, ніж 50, але ви давали на пенсію багато коштів, і ваша податкована зарплата падала менше, ніж 50, вам доведеться чекати 10 років, на жаль. От. І мені насправді от найбільш ще одною поганою новиною є те, що люди, які раніше отримували право податися на ПМП родинами, тобто приїжджав якийсь worker, так, привозив свою родину, і якщо головний да, в цій родині він отримував право отримати ПМП, то вся його родина автоматично також мала це право податися на ПМП в той же самий термін. Тепер кожен член сім'ї має свій окремий шлях, причому окремий шлях для головного подавача, для там дружини, партнера і для дітей також. І ось тут в мене такий момент. Я розумію, чому вони, в принципі, це вводять. Тут багата велика категорія мігрантів, які приїздять, привозять з собою свої великі родини, а родини там по тим чи іншим міркуванням, там релігійним, ще якимось культурним, не працюють. Так? От, наприклад, там у цих же там арабів, наприклад, да, дружини не працюють. От, і вони хочуть мотивувати їх працювати. От. Але ж є і інша сторона медалі. Є такий момент, що родина приїздить з родиною, з дітьми, з маленькими. І оскільки люди, от, наприклад, у мене в моїй візі написано, що у мене немає ніяких бенефітів. Тобто, так і написано "no public funds". Тобто я не можу своїх дітей віддати на безкоштовний там якийсь child care. Я маю сплачувати за це. А як багатьом відомо, це доволі коштовна штука. Тобто це може сягати там 2 тисяч, а якщо декілька дітей, там і 4 тисяч, і навіть більше сплати просто на те, щоб дитина десь от знаходилася, поки батьки працюють. Тож навіть британці самі звільняються з роботи для того, щоб просто доглядати за дітьми. Якщо людина доглядає за дітьми, дитина, дружина, вона не може заробляти, працювати full-time. Вона працює part-time, вона не може заробляти більше, ніж 50 тисяч.
Тож, виходить так, що якщо у вас є родина, якщо у вас є діти, то це така штука, за яку вас покарають. Діти, англійці самі не народжують дітей, приріст населення тут відбувається лише за рахунок мігрантів, які сюди приїжджають. Але і якщо ви раптом вирішили завести дітей, то вас за це накажуть, покарають. От, покарають денежкою, покарають вашими перспективами на майбутнє. Це таке, я вважаю, ліцемірство, бо ці всі люди, які зараз тут в такому здоровому розквіті сил, з якимось часом всі постаріють. І навіть якщо там, так мені розповідав мій співробітник, я собі відкладаю на пенсію, щоб собі забезпечити життя, щоб мене, значить, там в пансіонаті за мною доглядали, хтось це має робити в результаті. Люди, живі люди, які зараз є дітьми, які потім будуть виносити гуски, які будуть підносити їжу, які будуть катати крісла, які будуть робити якісь пігулки давати і уколи в дупцю. Це все має бути відбуватися, і це має хтось робити. Хто це буде робити? Будуть робити британці, які не хочуть мати дітей? Чи це мають робити ті люди, які народжують зараз дітей і яких карають за те, що вони цих дітей тут вирощують? Я вважаю, що вирощування дитини і сам факт того, що ці діти будуть зростати в цій країні, це такий заклад на майбутнє для цієї країни, для того, щоб вона мала якісь перспективи. Але це я, принаймні, не побачив, щоб хоч якось враховувалося у планах тих, які збираються ввести Міністерство закордонних справ. Можливо, я щось пропустив, тож, будь ласка, виправте мене в цьому плані. Але поки що я бачу, що це, по-перше, розділення родини, це, по-перше, по-друге, несправедливо і, мабуть, навіть вплине на те, що якісь родини будуть мати психологічні проблеми, так, якісь проблеми оцього от свого планів бачення майбутнього, так, і, мабуть, якісь, родини, які не дуже міцні, будуть розділені, бо далеко не всі будуть готові чекати. Одні захочуть залишатися, другі захочуть їхати. І взагалі, якщо казати, наприклад, про працівників, то зараз мінімальна зарплата, так, яка от необхідна для того, щоб отримати візу працівника, зараз, якщо не помиляюся, десь 42 тисячі фунтів. На рік людина може отримати візу і тут працювати. А мінімальний поріг для того, щоб отримувати ILR через 5 років, 50 тисяч. На секундочку, 42 тисячі – це вище середньої зарплати навіть по Лондону, не кажучи вже по решті Англії. Це доволі висока заробітна платня.
Люди, які сюди приїздять, вони заповнюють дуже великий спектр робот, на яких не можуть, не хочуть, ще якісь причини працювати британці, яких не вистачає. Так? От якщо казати, не знаю, да де завгодно, і куди просто не подивись, у тому ж Лондоні, він наповнений здебільшого людьми, які приїздять сюди. І не тільки там якимись мігрантами з поза меж Європи, багато хто з європейців. От. І ці люди, які не заробляють 50, вони усвідомлять, що раптом їм тепер треба чекати не 5 років, а всі 10 працювати на роботодавця у таких доволі замкнутих умовах, бо змінити роботодавця не так-то просто. Не так-то багато роботодавців мають тут ліцензію для того, щоб наняти собі працівника, який на візі. От. І навіть якщо у нього є якісь перспективи, або, мабуть, якщо він там міг би себе більше реалізувати, далеко не завжди є така змога, і цим працівникам доводиться терпіти. Одна справа терпіти 5 років, друга зовсім справа терпіти 10 років. Я гадаю, що багато хто після цього все ж таки прийме рішення їхати з цієї країни, і почнеться такий відток кадрів і удар по економіці цієї країни. Принаймні у Лондоні це буде суттєво відчутно, бо навіть якщо говорити, наприклад, де працює сфера, де працює моя дружина, там дуже багато людей, які не британці, так, які приїхали останніми там 5 роками. І це там не лише індуси чи хтось ще, це багато там французів, італійців, іспанців. От. Вони поїдуть. Ну, не всі, відсоток, великий відсоток. І буде нехватка кадрів. Ну, я не бачу, щоб це було продумано. І ось таких моментів я не буду проходитися по ним всім. Ну, наприклад, ще якщо говорити момент, то там, наприклад, ті, хто отримували якісь бенефіти, плюшки, також у них ILR, тепер перспективи збільшуються термін очікування в 4 рази до 20 років. В принципі, ті люди, які приїхали по робочій візі, вони не мають права отримувати бенефіти. Тож це, скоріш за все, стосується якихось мігрантів, саме біженців чи щось таке. Дуже сумна ця новина для українських біженців, бо, скоріш за все, це тільки означає, що по українській схемі немає ніяких перспектив отримання ILR, треба переходити на іншу схему, і ці терміни дуже сильно розтягуються. Перейти на іншу схему складно, перейти на іншу схему по високій зарплатні ще складніше, тож перспективи на десятиліття вперед.
Але я бачу в цьому всьому намагання у лейбористів хоч якось просто зіграти на цих настроях електорату, не чіпати своїх, які можуть проголосувати проти, тобто не знімати плюшки, бенефіти у самих британців, серед яких зараз 9 мільйонів, по суті, непрацюючих британців, які сидять на цих бенефітах, а акцентувати увагу саме на мігрантах, як на чужих. От, але я дуже сильно сумніваюся, що це їм допоможе, і в 29-му році вони пролетять на виборах. В принципі, гадаю, що вони і на цих виборах перемогли тільки тому, що всіх уже дуже сильно заколупали торі, вони хотіли щось нового. Тож прийдуть реформ і ще сильніше позажимають ці всі перспективи. Тож лейбористи, вони зараз розганяють цю бучу, вона їм навряд чи щось змінить. Ось, мабуть, і все. Єдине, що хочу додати, те, що це не остаточний закон, так? Тобто зараз це типу консультація, такий от, значить, як це кажуть, там, рамочний проект, хоча так не звучало, але вони зараз консультуються і хочуть послухати думку публіки. Можна, знову ж таки, я от у Телеграмі, перейдіть, будь ласка, от ще раз залишу QR-код. Я зробив там посилання на форму, де можна виразити свою думку стосовно цього. Але я відверто скептичний. Тобто я вважаю, що вони взагалі не будуть розглядати цю форму. Це, скоріш за все, такий свісток для пару, щоб люди могли якось <laughs> своє незадоволення виразити. Як показують всі ці петиції, дебати, уряд, він не розглядає їх серйозно. І тим паче, що цю форму може заповнювати хто завгодно, скільки завгодно разів, навряд чи її буде хтось читати. Але оскільки ми не можемо зробити з цим нічого, то мені здається, що краще хоч так, ніж взагалі нічого. Тож переходьте, будь ласка, і напишіть. Можливо, оця крапелька у морі ваша, хто знає, може вона перехилить цю чашу і щось все-таки зміниться. От такі в мене новини. Тож, хочу послухати ваші думки, що я сказав правильного, неправильного, що вам є додати, і що ви по цьому приводу думаєте, а також, які у вас плани, якщо ви, наприклад, розумієте зараз, що для вас збільшується термін очікування, чи ви будете змінювати свої плани, чи ви залишаєтеся в Україні. Ну, і на цьому в мене все. Тож, до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.